І духовну, і душевну, добрими словами, і вашими добрими ділами, і вашими е, фінансами, які ви сіяли в нашу сім'ю, будь-якою допомогою, тому що, е, знаєте, коли мені говорять, що в нашій церкві немає любові і немає єдності, я вам просто хочу сказати, не вірте цьому, тому що це брехня, брехня від диявола. Стільки любові і єдності я ніколи не відчувала, як я відчуваю зараз. І її дійсно багато, її настільки багато, що просто я дивлюся на це все, і я дивуюся Богу, наскільки Він великий, наскільки Він в кожному з ваших сердець, Він просто тече цією любов'ю. Він тече цією милістю, добрими словами. Просто немає слів, щоб виразити от усю подяку від нашої сім'ї вам, дорога церква. І це дійсно для мене дуже велике чудо, тому що хочу прославити Бога перш за все. В нашому житті були різні ситуації, і ми проходили різні шляхи з Олегом. І ми жили і в бідності, і ми жили, коли взагалі не було грошей, і ми жили і в достатку. У нас були різні ситуації, але ми завжди сіяли. Ми любимо Бога, і е, коли я прийшла в цю церкву тринадцять років назад, Олег вже е, брав участь у місіонерстві, і ми завжди сіяли в місіонерство, ми завжди відділяли десятини і пожертви, ми завжди е, сіяли, ну, де могли там, так? І от, одного дня я подумала, а чого я не сію в кожній корзинці, які тут стоять, милосердя, прославлення, там, ну, всі, репцентр і так далі. Я прийняла для себе таке рішення, що ми будемо відділяти нашою сім'єю якусь, якісь гроші в кожну, в кожну з цих корзинок. І я почала, я почала з маленької суми сіяти. А потім думаю, я можу більше, я почала більше сіяти. Потім я подумала, я можу ще більше кожного тижня. І я почала кожного тижня ще більше сіяти. І знаєте, я бачу, як Господь, Він просто діє в нашому житті. І от коли Олег зламав ногу, просто така ситуація, ви знаєте, що ми присвятили своє життя служіння Господу. І ми обираємо служіння більше, ніж роботу. І от Олег там три місяці не працював, і всі наші запаси, які в нас були до цього, ми вже витратили. І щоб ви розуміли, коли Олег зламав ногу, і пастор мені позвонив, каже, поїхали в лікарню.
Я швидко вдягаюся, думаю, так, треба взяти гроші, треба взяти гроші. І я е, беру гроші, в мене було на той момент три тисячі. Це все, що в нас було взагалі, всі гроші, які в нас є. Ніяких накопичень, ніяких заощаджень, нічого, просто три тисячі. І знаєте, я беру ці три тисячі і думаю, Боже, ну як, як ми будемо далі? І знаєте, я почула просто в серці, вірю, що в це Господь сказав мені. Він сказав, за гроші взагалі не переживай, я дам гроші. І знаєте, на сьогоднішній день ми витратили на лікування Олега більше сорока тисяч гривень. Це невеликі гроші. Але, знаєте, враховуючи то, те, що в нас, в мене було всього три тисячі, це просто диво Боже. Це диво Боже, це благодать Божа. Він завжди вірний, він ніколи не залишає, він завжди дає. І я хочу підбадьорити сьогодні кожного, хто знаходиться в важких обставинах. Можливо, це не фінансові, можливо, це якісь інші важкі обставини. Знаєте, пускайте свій хліб по водам, він обов'язково повернеться до вас. Милість Божа, вона ніколи, знаєте, не залишає. Я ще, вибачте, пастор, що я так довго, я просто хочу, ми ще згадували з Олегом е, е, буквально пару днів назад е, такий приклад. Е, згорів ребцентр на, в церкві «Перемога», да? І е, ми так говорили про це, і ми згадали, як згорів ребцентр е, у нас. І я кажу, знаєте, ну ми не те, що порівнювали, а просто ми, знову ж таки, я хочу прославити Господа за нашу церкву, за нашого пастора, тому що тоді пастор, коли Руслан сказав, що згорів ребцентр, пастор йому сказав, це не твоя провина, це наша провина, я винен, це моя відповідальність, я буду за це відповідати. Знаєте, він не кинув Руслана, він не кинув взагалі на произвол, він почав допомагати, і вся церква, всі брати, вони допомагали. І знаєте, це слава Божа. Тому що коли ми сіємо не тільки нашими фінансами, ми сіємо нашим серцем, нашою милістю, нашою любов'ю, Бог вертає. І сьогодні те, що ми маємо, це, цю будівлю, це теж проявлення серця пастиря, його любові, коли він не залишив Руслана, не сказав, це ти винен, ви винні, що згорів цей ребцентр. Ні, він сказав, це моя відповідальність. І знаєте, просто Божа любов настільки глибока, настільки взагалі не можна описати. І я ще раз хочу вам всім подякувати. От я хочу зачитати пару місць з Писання до цього, тому що я вже багато наговорила. Я ще раз вибачаюсь. І е, Написано в Малахії, да, принесіть десятин, десятини пожертви в дом Божий, і випробуйте мене, чи не відкрию я вікна небесні, і не вилью повну благодать свою на вас, повну благодать. Господь виливає на нас цю повну благодать. І нехай написано в Коринфянах, другий Коринфянах, це дев'ятий розділ, сьомий вірш, нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. І десятий вірш. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння. Боже, я молюся, Господь, сьогодні за наше насіння, за те, що ми приготували, Господь, за всю Твою милість, Боже. І я молюся, Господь, щоб Ти відкрив свої вікна небесні для цієї церкви, Господь. Боже, відкривай ці вікна небесні, нехай тече Твоя слава, Боже, і нехай Твоя повна благодать вилється, Господь, на кожне серце, Боже, кожну родину цієї церкви, Господь. І я прошу Тебе, Боже, примнож, Господь, насіння, Боже, примнож, Господь, насіння в кожній сім'ї, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай приходить це примноження, я проголошую примноження фінансів, здоров'я, благополуччя, благодаті, Боже, в кожну сім'ю, Господь. І я молюся за зцілення, Боже, і Твоє благословіння, Господь, над цією церквою, над кожною родиною, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь.